Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в таку гру, яка називається IncredibleMarble. Ой. Ага. Так. Давайте зіграємо в гру. Давайте почали. Все, давай. Давай, поїхали. Тут у нас є нажати на кнопочки, скільки коштує, треба, ну, давайте подивимося, що це яке тут є коштує. Давай построїмо. Давайте построїмо якусь. Це, тобто, можна сказати, старт. Окей. У мене всього є 15 доларів, так. Бачимо, що тут ми заробляємо вот скільки. А я можу якось приблизити, да? Да, можу. Так. Треба ось тут от. Рівень 1. О, ми заробляємо 4 гривні. Давайте дивимося, які тут є ще. Ще количество. Давайте дійдемо, постараємося дійти до самого останнього. Ні, може це зайняти багато часу. Так, у нас ми можемо відкрити ось. Плюс 3 долара. Окей, це непогано, але нам треба. Давайте уберемо оце от. 234, а ти що, прикалуєшся, чи їх так багато? Уберемо давайте. Нам треба убрати. Чекайте. Як убрати? Так, може пригодиться. Так, коротше, давайте ще одну гірку построїмо. Отут от. Плюс 4. І ще одну. Давайте вже додамо і дочекаємо поки. О, вже набралося. Так. І отака от. Вау. Колекція. Ага, окей. Угу. Тут поставимо. Тут от. Ну, тільки одну. О, 50 ми заробляємо. Так. Ой, у нас тут хватає на оцей от. Так, на оці от. Давайте дочекаємо, поки набереться вже оці от всі долари. Ці от. Дочекаємо. Так. Поки не набереться 3456, що це за число таке вообще? Давайте дочекаємо. Нам ще от скільки залишилось. Давайте наберемо ще чуть-чуть. Ще одну. Отак от. Все.
От як наша база виглядає. Ми заробляємо, тобто, гроші, я становлюсь мільйонером. Да, це непогано. Ще чимось треба зайнятися, звісно ж. Але я не знаю, чим можна тут позайматися. Опачки. Ми тут ще й гірка якась прям. Окей, непогано. І нас ще ми бачимо, що всього є ще отакі от за 50 тисяч доларів, але ми можемо використовувати тільки ще 4 рази. Тобто, окей. Окей. А може якось треба там ускорити просто, боже. О, это що таке? Да, ти серйозно, цілий день там треба, капець. Так, блін. То нам треба чекати. Давайте поставимо цей. Ой. Блін, це такий, можна сказати, АСМР. Так. Давайте дочекай, поки набереться вже повністю. О. Давайте вже дочекаємо. От так от. До цього. Спіраль, я не знаю, що це. О. Чекаємо. От ми заробляємо по фінішу кожен от 100 рублів. А, 299 доларів. Чекай, а це що це таке? Блін, я не туди зайшов. Пока. Я зайшов в рекламу, капець. А може це якось убрати? Заждіть. Може це якось убрати? Почекайте. Уберіть це. Давайте. Це якась храс реклама. What? Чего? Чо вообще? О, капець. Ага, ось так.
А, я вже нарешті можу закрити, блін. А. Ура, нарешті. Циц. Так. Може, можемо накупити на спіральку. А там є ще такі от за 10 трильйонів, квінтильйонів, там є 24, це нонільйон, походу, там вообще. Тут я в шоці буду, капець. Окей, нам треба просто дочекати, поки. О. Блін, ми там купили X2 за рекламу. Тобто нам всього за 4 хвилини це зроблять. Окей, давайте ще одну і будемо чекати наступного. Головне, щоб за 4 хвилини все це успілося. А може, кстати, можете якось тут інші. Тут появити інші. Ні, ну тут просто, напевно, просто чекати. Може, там якось ще є X3. А давайте подивимося, скільки тут у нас. Ага. Ну, гривень. 11 доларів в секунду ми заробляємо. Це не знаю, що це. Давайте просто будемо чекати. Блін, а чого так мало появляється? О, ні, дякую, ні. Давай, ще чуть-чуть залишилось нам. Спокійно. О, нарешті знову новий появився. І скільки це заробляє вообще? Давайте подивимося. Ми втратили вже всі гроші. О, як так багато то. Ой, за все ми заробляємо вже 765 доларів. В принципі, це непогано. Просто нам треба дочекатися.
Ну, тобі ж ще чуть-чуть треба зробити. А що він заблокував? Він що тут заблокірований? Да блін. А може, якось треба вернутися? Може, оце от треба перевернути? О, що таке? Таке. О, понятно. Так. Один. За $1. А що це таке? А навіщо нам це? Чекайте. О, точно, що ж вообще. Давайте, це буде вже, напевно, кінець, бо то буде надзвичайно довго. Як може оце зробити от так от все. От ми так і будемо заробляти. Хоча ні, давайте ще чуть-чуть тільки пару создаємо. Давайте і ще. І тут теж треба. Да. Накопилося нам дуже багато. Кстати, музика прикольна. Вау. Блін, нам от скільки ще треба.
Капець, ми так довго не видержимо. Блін, мені кажеться, що вже кінець. Бо ми не зможемо так за таку велику, він іде тільки вправо. Я не знаю, як там вернути назад, ну все. Мені кажеться, що відео вже підходить к завершенню. Ну все. Всім пока.